Вітаю всіх! Я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні наша розмова відбувається в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Говоримо з Тетяною Сіренко, заступницею директора з психологічного напряму Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Вітаю, Тетяно!
Вітаю!
Наша розмова сьогодні, вона присвячена такому базовому порозумінню між людьми з різними досвідами. Звісно, ми будемо говорити про військових і про цивільних, і про родини. І перше моє запитання, воно таке, ну, я би сказала, геть базове. Та ми досить часто можемо зустріти в публічному просторі оце таке ніби виправдання наших різних дій, пов'язане з тим, що усі ми травмовані або усі ми переживаємо ПТСР. Чи правда усі ми переживаємо ПТСР? Що таке травма і хто встановлює травмованість?
Ну, почну з того, що неправда, що ми всі травмовані і всі переживаємо ПТСР. Та? Правда буде і правильно буде говорити, що ми всі переживаємо досвіди психотравмуючих подій, але це не означає, що вони завдадуть нам глибокої психологічної травми, що ми будемо травмовані і що у нас тим паче буде посттравматичний стресовий розлад. Та? Тобто травма – це по факту реакція людини, її психіки, її тілесна реакція на те, що з нею сталося. І найчастіше ця реакція відбувається на ті досвіди, які пов'язані з загрозою для життя людини. Але знову ж таки наголошую, не кожен такий досвід призводить до психологічної травми. І в частини людей може розвиватись посттравматичний стресовий розлад як наслідок такої от реакції. Фактично це такий спосіб організму людини, як він справляється з тим, що сталося. Загрозою для життя, з якимись фізичними ушкодженнями, ну і загалом з таким досвідом. Але за статистикою, щонайбільше в 30% людей, які пережили такі події, може розвинутися посттравматичний стресовий розлад. І ще більше скажу, що тільки в 8-12 з них це буде прям такий складний стан, який буде потребувати тривалого лікування.
Чи правильно вважаю я, наприклад, що посттравматичний стресовий розлад потребує певного часу для того, щоб зрозуміти, чи він є, чи немає?
Абсолютно. Посттравматичний стресовий розлад ніколи не діагностується одразу після того, як сталася подія, тобто має пройти певний час, щонайменше місяць. І по факту вважається, що протягом місяця людина ще може відновитися, використовуючи якісь свої власні коупінгові стратегії, з підтримкою оточення, суспільства і таке інше, людина може впоратись, і ті реакції, які виникають на травмуючу подію, вони можуть зникнути, тобто симптоми можуть піти самі по собі.
І якщо ж вони не зникають протягом місяця, то, як правило, вони починають посилюватись, ставати більш очевидними, видимими, і тоді ми можемо говорити про те, що у людини розвиваються симптоми ПТСР.
Про які ознаки і симптоми ми говоримо зараз?
Ну, по факту є чотири кластери симптомів, які можуть говорити про наявність ПТСР. По-перше, це нав'язливі такі болючі спогади, які можуть набувати різного характеру. Це можуть бути і нічні жахіття, це може бути, коли просто людина постійно згадує, прокручує в голові цю ситуацію, їй будь-що нагадує про цю ситуацію. Це можуть бути такі важкі вторгаючіся спогади, їх називають інтрузіями, коли нібито як слайд у людини з'являється, і вона знову і знову переживає те, що з нею сталося. Інша група симптомів – це симптоми уникання. Ну, власне, спогади викликають дуже болісні відчуття, тому що спогад – це не тільки картинка, а, власне, в той момент людина перепроживає ті відчуття, емоції, часом навіть тілесні відчуття. Це завдає їй болю і, відповідно, що вона хоче уникати всього, що їй буде нагадувати про травмуючу подію або що може підняти ці спогади. І тоді вона починає уникати різних ситуацій, людей, обставин, і це дуже сильно може обмежувати її життя. І уникання ще призводить до того, що людина не звертається по допомогу. І також все це призводить до наступної групи симптомів – це надмірне збудження. По факту людина, в якої розвивається посттравматичний стресовий розлад, зафіксувалась в такому стані загрози. І вважається, що людина, в якої ПТСР, вона ніколи не почувається в безпеці. Це призводить до такого дуже сильного збудження нервової системи, це можуть бути і розлади сну, і емоційна така дуже-дуже активація, ну і загалом швидкі такі різкі, може, часто невідповідні реакції до якихось звуків, ну і якихось певних чинників, які можуть бути навколо. І все це призводить до неконструктивних поведінкових рішень. Тобто це можуть бути цілі такі стратегії, коли людина починає використовувати речовини, використовувати пар, алкоголь, велику кількість медикаментів для того, щоб справлятися, не знаю, приймає рішення піти жити в ліс і ізолюватися від суспільства, ну і загалом не може повернутися і виконувати звичайні функції в житті.
Чи правильно вважає частина людей, досить часто можна зустріти в соцмережах, або є багато цивільних людей, або люди, які менш пов'язані родинними чи дружніми зв'язками з військовими. Це може дивно пролунати, але насправді є, тому що різні обставини і ситуації у людей, Якийсь такий страх про те, що військові – це в першу чергу військові, чоловіки і жінки, в першу чергу група ризику з ПТСР. І я ще доволі часто помічаю такий момент, що інколи люди, знаєте, зустрічаючи там на вулиці малознайому людину, намагаються прочитати якісь ознаки, зробити таку любительську діагностику, даруйте за ці слова. Я про дивні речі запитую, але мені здається, що нам треба про це говорити публічно.
Так, з одного боку, це дивні речі, а з іншого боку, ну от вони очевидні. Цього дуже багато в суспільстві, і навіть мені дуже часто задають питання, а як на око розпізнати ПТСР? Так, часто так запитують. Або от я зараз вам розкажу, а ви мені скажіть, в нього є ПТСР, чи це ПТСР, чи не ПТСР.
Це ще кращий випадок. Я інколи пост в соцмережах можу зустріти. Я бачила сьогодні військового в потязі, і я зрозуміла чи зрозумів, що от людина за поглядом виглядала як людина з ПТСР. Мене лякають, чесно кажучи, це діагностування.
Ну, це насправді дуже таке, ну, це дуже обмежує людей в їхньому баченні ситуації, і ну, це формує насправді дуже велику стигму і дуже, дуже, дуже таке сильне упередження. Ну, мені це говорить про те, що наше суспільство насправді дуже мало знає і про досвід військових, і про те, як вони можуть справлятися, і про те, як виглядає, <laughs> розвивається ПТСР і як живе людина з ПТСР. Ну, це дуже сильно, відповідно, збіднює наші знання і формує певні упередження. Точно можу сказати, не можна нічого розпізнати там на перший погляд. Навіть я собі такого не можу дозволити, працюючи 10 років з військовими, тому що це психічне захворювання, яке виникає внаслідок серйозних травмуючих подій, і в нього є своя клінічна картина, його спостерігають в динаміці, діагностують за наявністю великої кількості критеріїв. І хочу наголосити, що в нашій країні за нашим законодавством такий діагноз, а це саме діагноз, його може виставити тільки лікар-психіатр. От я, наприклад, як клінічний психолог, такого діагнозу виставити не можу. І це правильно, тому що надмірна така гіперболізована діагностика, вона призводить до того, що люди починають думати, що у них дійсно посттравматичний стресовий розлад і таке інше. Але насправді наслідки війни і наслідки травми, вони, ну я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, чи просто як факт, вони значно ширші, ніж посттравматичний стресовий розлад. І якщо повернутися до вашого запитання про те, що чи є військові групою ризику, певною мірою так, але не тому, що вони військові, а тому, що той формат війни, який сьогодні відбувається, він передбачає, ну, таку, знаєте, величезну концентрацію цих травмуючих досвідів. Пролонговано в часі, з великою кількістю загроз для життя, втрат, багато побаченого, почутого і пережитого. Так, це формує ну, значно вищий рівень ризиків того, що у людини може розвинутись посттравматичний стресовий розлад. Більше того, коли щось трапляється з військовими на фронті, вони, як правило, не мають часу для того, щоб видихнути, відновитись, наповнитись ресурсом, відрефлексувати. Ну і це теж може, звісно, сприяти тому, що в майбутньому може розвиватись посттравматичний стресовий розлад. Але ну, наша країна не перша, в якій є військові, які на фронті, яка воює. Тобто всі попередні війни, вони були пережиті, та? І були різні наслідки. І це теж треба враховувати. Але мені здається, що оця різність сьогодні на українському суспільстві, вона загалом має бути трошки меншою, тому що сьогодні цивільне населення в українському суспільстві теж має, ну, звісно, не такий рівень і таку кількість травматичних досвідів, але ж ми маємо. Так? Щоденні тривоги, прильоти, ракети, ми втрачаємо своїх близьких, багато хто пережив окупацію, і це теж все травмуючі досвіди. ПТСР, ну, для розвитку ПТСР не є важливим критерієм участь в бойових діях. Так? Ну, важливим критерієм є наявність серйозної психотравмуючої події з загрозою для життя. Тому воно там може бути різне.
Тому логічно, мені здається, моє наступне запитання: якщо є відчуття, що у близької людини військовий це, чи військова, чи цивільна це людина, у якої, я не знаю, був приліт шахеда в сусідній під'їзд, або навіть не в сусідній, а в свій, або вікно вибило в своїй власній квартирі. Та? Це теж ми бачимо фактично щодня. І є якась така підозра, що людина потребує допомоги. Що ми на рівні близької людини, яка просто хоче допомогти, можемо зробити?
По-перше, ну, коли у людини розвивається симптоматика, вона дійсно почувається кепсько, і загалом життя з цими симптомами, воно складне. І часом ми можемо допомогти тим, що ми можемо взяти на себе якусь частину побутових справ людини. Та, не знаю, забрати дитину з садочка, подбати про базові потреби, в чомусь їй реально допомогти в практичному житті, і це теж може допомагати. Бо часом в цей період до одного місяця, коли ще не розвивається посттравматичний стресовий розлад, точніше, не розвинувся, а у людини може не вистачати ресурсу для того, щоб відновлюватися. І іноді цей ресурс додається, коли закриваються якісь її потреби чи побутові якісь обов'язки. Це перше. Друге, звичайно, це бути поруч і вислухати, якщо людина хоче говорити про це. Якщо вона не хоче говорити про це, то можна просто бути поруч. А ще можна говорити і людині про те, що якщо ти захочеш говорити, то я є, і я можу бути з тобою поруч, і можу вислухати.
Ну і, звісно ж, інформувати про те, що можна звернутися по допомогу і куди. Але отут важливе формулювання. Да? Не тобі треба до психолога, чи до психіатра, чи до сімейного лікаря там, і таке інше. Тобто ти можеш звернутися, якщо ти відчуєш, що ти потребуєш, якщо ти захочеш. Ось тобі телефон лікаря, ось тобі якась служба там і таке інше. Ну, тобто, що допомога є, що вона може бути в такій ситуації, і, можливо, навіть говорити про те, яка може бути від цього користь. Тому що часто говорять про те, що там тобі вилікують ПТСР, або там позбавлять тебе від депресії і таке інше. І це може викликати у людей багато опору, тому що люди бояться такого виду розладів в нашій країні. Нам здається, що в цьому є щось таке ненормальне. Ще наше суспільство до цього, на жаль, не звикло. Але можна говорити просто про звичайні вигоди в практичному житті. Тобі допоможуть подолати труднощі зі сном, наприклад. Так? Кому не хочеться зараз гарно спати. <laughs> І коли розвиваються симптоми, то найчастіше, ну, власне, сон. Ну, і з базових, насправді, якщо не про фахівців, то тоді ще про те, щоб прослідкувати за тим, а чи людина їла, наприклад, базове. Так? Як вона їсть, як вона спить, чи вона не забуває пити воду, так? І чи в неї є хтось, хто може бути з нею поруч.